Так, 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 так. Уже вечір. Треба, мабуть, піти, секундочку, подивитись, як там селяни. Піду, ну я подивлюсь, чи з бункером там все нормально, адже скоро буде напад. Ну що, селяни, все нормально, я поки що патрони візьму. Так, Ендер, поки що все нормально, але це тільки поки що. Сьогодні буде дуже напружена ніч. Я з вами згоден. Так, я поки що візьму патрони, трішки патрони про всяк випадок залишу, адже вони мені знадобляться. Так, Ендер, удачі, вона тобі знадобиться. З вами згоден. Ну що ж, я пішов. Всім, всім, всім привіт, друзі! З вами знову я, Ендер, і сьогодні є невеличка проблема, друзі. Сьогодні на наше поселення готується напад зомбі, друзі. Я їх вже чую. Ну що ж, друзі, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Ну і зараз будемо, друзі, відбиватись. Уже вечір настав, друзі. Я тренувався в початку відео, ну і я пішов. Удачі, Ендер! Так, друзі, удачі мені. Ну що ж, я погнав. Як ви бачите, друзі, ми селянам збудували ось такий от бункер. Ну що, селяни, я закриваю. Так, Ендер, давай. Ну що ж, друзі, я виходжу, але обережно треба бути. Ну що, побігли, друзі. Ой-ой-ой-ой! Треба стріляти, друзі. Блін, а як? Вона не перезаряджена, капець. Так, друзі. Я щойно вийшов, а на мене вже почали стріляти. Секундочку, ну-ка я перезаряджусь. Блін, треба її знову перезарядити. Давай. О, нормально, друзі. Перезарядив, зараз біжимо на вишку, біжимо на вишку, друзі. Так, це дуже важливо, друзі. Будемо сьогодні відстрілюватися від усіх. Адже діло в тому, що на наше поселення готується, як я вже казав, напад, друзі. Ой-ой-ой, зомбі, зомбі, зомбі. Перестріляти, друзі, треба. Опа, давай. Опа, готово, друзі. Так, зараз піднімаємось на ви. Ой-ой-ой, їх купа, друзі. Так, перестрілюємо і залазимо на вишку. Головне залізти на вишку, щоб вони мене не покусали і я не став зомбі. Ну-ка, друзі, перестрілюємо їх. Давайте, по ним взагалі урон не йде. Це, до речі, якісь незвичайні зомбі. По ним не йде урон, друзі. Це якось дуже дивно. Секундочку. Опа, готово. Так, стріляємо далі по зомбакам, друзі, але це тільки перший початок, друзі. Далі буде ще гірше. Ну-ка, перестрілюємо, друзі. Візьму, ну я іншу, друзі, доволі швидшу гвинтівку. Блін, вона не заряджена, капець, друзі, що мені селяни взагалі дали? Ну добре, я поки що, друзі, перезаряджу усі пушки і буду чекати і відстрілюватися. Давай, стріляй, я не знаю, друзі. Пушка заїла, заїла, не хоче стріляти, друзі. Я не знаю, що з нею робити, друзі. Добре, будемо відстрілювати. Я вже, до речі, деяке нашестя відстрелив, друзі. Щойно, як я вимкнув камеру, тут було таке нашестя, друзі. Їх дуже багато, я не знаю, що робити. Так, друзі, тут патронів нема, тут два, тут два патрони, тут один взагалі. Треба перезаряджатися, потім спускатись до селянів, друзі, і брати патрони. Це капець, треба буде всі патрони в селянів забрати. Давай, ну перезаряджайся ж ти, забагана штука, друзі. Взагалі зависла, друзі, штука. Я не знаю, що про неї можна сказати. Ну, добре, добре, добре. Не панікуємо, перезаряджайся, давай. Не перезаряджай, друзі.
Усі, усі штуки розряжені, друзі. О, я перезарядив якось. Опа, погнали, далі відстрілюємо, відстрілюємо, друзі. Їх тут занадто багато, я не знаю, що робити, друзі. Буду відстрілювати. Його відстрілюємо, друзі. Тут ще якісь коні з'явились, незрозуміло звідки. Давайте відстрілюємо їх всіх, друзі, а не то вони проберуться в поселення і буде дуже погано. До речі, я ж перед відстрілею. А ззаду, ззаду майже до селянів пробрались. Давайте відстрілюємо, відстрілюємо, друзі. Чому не хоче стріляти? Чи я не попадаю? До речі, друзі, зараз будемо спускатись і йти допомагати селянам. Так, тихо. Ой-ой-ой. Погано. Погано, друзі, відстрілюємо, відстрілюємо, на мене нападають. Тікаю, тікаю. Блін, чому я не можу бігти, за мною хтось вцепився? О, біжу, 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 біжу. Перестрілюю, не чіпайте селянів, а не то я вам таке влаштую. Так, друзі, ні, це не варіант. Біжимо до селянів, біжимо. Я взагалі бігти не можу, вони, здається, ранили, друзі. Так, треба якось відкрити. О, відкрив, відкрив, відкрив. Закриваємо, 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 закриваємо. Ендер, що сталося? Що сталося, Ендер? Да там їх таке нашестя, я не знаю, що робити. У мене вже всі пушки не працюють. Взагалі деякі розряджені, з деякими взагалі не так. Ця взагалі заглючила, я не знаю, що з нею робити. Ендер, давай ми тобі дамо патронів і нові пушки, і відновимо тебе. Було б дуже добре, адже ви тільки подивіться, вони вже тут. Ендер, це дуже погано, що будемо робити? Що, що будемо робити? Ви мені дасте пушки, відновите мене, і ми будемо далі. Далі грати будемо. Так, я їх відстріляю, коли в мене будуть пушки. Так, залишилось лише трішечки поїсти. Ну що ж, здається, я нормально, друзі, вдягнутий, шолом не тисне, я вже можу виходити в бій. Удачі, Ендер, будь ласка, виграй цей бій. Я мушу його виграти. Ну що ж, друзі, як ви бачите, я вдягнутий, наїдений, друзі, переодягнутий. У мене нові пушки, навіть дуже крута пушка, друзі, А В П, і я готовий виходити в бій. Ну що ж, фух, скажіть мені, дайте удачі, друзі, погнали. Готові, я відкриваю. Так, Ендер, давай, я відкриваю. Та давай, давай, відстрілюйся, друзі, давайте, опа, застрілив. Зробив його, друзі. Уже, друзі, ранок чи день, я не знаю. Опа, уже день. Ну що ж, будемо дострелювати, хоча їх уже нема, друзі. Ні, вони там горять, їх треба достріляти. Опа, паучок, друзі, паучок, що ти тут забув? Ми тебе також відстріляємо. Давай, стріляйся. Блін, пушку заїло. Я не можу, друзі. Давай і тебе перестріляємо. Ти що тут взагалі забув? Давай. Не стріляйся. Ай-яй-яй, на мене напали. Давайте, друзі. Хух, я перестріляв. Уже день. Самі вони по собі догорять. І, здається, ми справились із селянами. Так, секундочку, я прицілюся і вистрілю. Опа, я попав, але не вбив. Давайте ще раз. Блін, я не можу попасти. Давайте. Опа, вбив, друзі. Ну що ж, готово. На цьому я вже буду закінчувати, друзі. Ось таке у нас вийшло відео. Сьогодні ми з вами, друзі, відстрілялися від зомбі.
Фух, я ледве вижив, друзі. Я біг до селянів з усіх сил. Ну-ка, секундочку. Давай, майже залишилось останній удар зробити. Давай, куди ти біжиш? Опа, ні, не вийшло. Фух, ну що ж, друзі, з вами був я, Ендер. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на мій канал. З вами був я, Ендер. Сьогодні ми з вами якось, друзі, відстрілялись від зомбі. Виграли їх. Так, друзі, завдяки селянам. Селяни також дуже допомогли. На цьому я буду закінчувати. З вами був я, Ендер. Ой-ой-ой, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на мій канал. Всім па-па-па-па, до побачення. Отримай. Так, друзі, чомусь він не хоче перестрілюватися. О, ну все, друзі, на цьому я вже сто відсотків буду закінчувати.